Всем привет! Зараз ми будемо іграти Roblox. Roblox. Та Roblox. Ой, боже. Опа. Так. Зараз ми будемо іграти Roblox і одну карту. Вона ось так зараз тут написано. Вот. РП. І ми зараз зайдемо. Я хочу вам показати, який я хочу. У мене був скін. Оцей, ось цей. Ось такий. Ось такий просто. Я дуже сильно хочу. Я його то можу знайти нік. Ну це десь та потім. Я його то, конечно, знаю, і я то, конечно, знаю, який його то нік. Ля, тут як всі пусто людей, десь мені то пішли. Спасибо, я вже слякався. Кстати, вам еще хочу один фокус-фокус показать. Зараз. То йдуть до тієї площадки. Фу, боже, хто так качелях робиться? Надо ось так делать. О, ля-ля, о, як я кричусь. Кричись, кричись. Ну і це все. <laughs> Так, ладно. Да, це справді все. А ми зараз будемо, ну, ця карта я просто хотів вам показати. І зараз би у довго скіда хочу дойти і вам покажу, який він то скін. Ну да, я йому то вже показав, а нік ви не знаєте. 1х, 1х, 1х1. Я це то, да. Ліпше нічого не бачу. По справді, ось тут дуже багато фейків. Вот фейк.